Доброго ранку, друзі! Отож, дякуємо усім, хто до нас приєднався. Дякуємо всім, хто з нами із сьомої ранку не спить, смакує кавою, смакує смачними млинцями, а також робить з нами фізичні різні навантаження, слухав різну інформацію, а тепер разом ми будемо співати.
Так, і одразу хочемо ще нагадати номер телефону, за яким ви можете долучатися до нашої співочої компанії.
Співу.
нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Саме за цим номером ви можете телефонувати до нас в ефір. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора і з усіх стаціонарних телефонів є абсолютно безкоштовними.
Тож долучайтеся до нашої розмови, а говорити ми сьогодні будемо із гостями, із учасницею конкурсу «Співай за мрію» Лазорко е, Аннею, Аня Лазорко, яка завітала до нас в студію із такою гарною жіночою, дівочою компанією, такою групою підтримки, це свої, е, із своїми рідними сестричками е, Софією та Веронікою, а також із мамою Оленою.
Так, я, я, я почуваюся, чесно, будь-яком в цьому квітнику, правда?
Вітаємо вас в нашій студії.
Так, ну, е, традиційне наше запитання. <laughs> Анют, коли ж все-таки почала співати? Як довго?
Ой, вже дуже давно, ще, напевно, з дошкільного віку. Е, ходила в центр позашкільної освіти перед школою і, власне, ще, напевно, з п'яти-шести років вже співала.
Угу.
Угу. Тобто ти була в такому віці, як твоя маленька сестричка, і ти вже співала.
Так.
А сестричка співає?
Ну, ми вже пробували один раз ходити на заняття, та вона з нами підспівує.
Намагається підспівувати.
Ага.
Але їй ще, вона ще трошки гратись хоче.
Ви приїхали до нас іздалека, так?
Ну, як сказати, не дуже.
Із Володимира Волинського.
Воло- Володимир Волинський.
Навчаєшся ти у загальноосвітній школі першого-третього ступеня номер три у гімназії, ліцеї,
В ліцеї.
Ліцей, ліцей.
ліцеї, так, у десятому класі.
Так.
Десятий клас – це майже випускний клас, але ну, і ще не випускний. Скажи, будь ласка, якось десятикласниці встигаєш ти і співати? І я знаю, в тебе ще багато різних, різних є захоплень. Скажи, як ось це навчання, адже і ЗНО вже, мабуть, треба готуватися.
Угу. Чесно, не дуже встигаю, але стараюся все вмістити в один день, бо буває так, що приходжу додому, бігом їм щось, беру сумку, біжу вже на англійську чи там на аеробіку, приходжу додому о дев'ятій-десятій годині вечора, ще сідаю вчити уроки, ще встигаю поспівати. М, А просто правильно розплановую свій день погодинно, і тоді все виходить.
А уроки коли вчиш?
Уроки вчу, наприклад, е, якщо сьогодні там середа, я вчу сьогодні на четвер, на п'ятницю, щоб з- завтра було менше.
Угу.
І ввечері ще там дві-три годинки.
А скільки ти спиш взагалі?
Ем, п'ять-сім, як коли, п'ять-сім годин, як коли, як вийде.
Угу.
Але, мабуть, ще якісь і вечірки такі дівчачі
А, е,
Ні, ну такі я
організовуєте.
ні.
рідко хожу, бо в мене немає часу.
Немає часу. А подруги не ображаються, що немає часу?
Ні, подруги розуміють.
Угу. Чи вони так само, у них немає часу?
Практично так. Ну, хіба що на вихідних.
Угу.
А,
А, <laughs> давай, Світлана.
а із сестричкою як ви час проводите?
На вихідних часто гуляємо, а так то, <laughs> чесно, в буднях ми рідко бачимось, тільки вдома ввечері або в школі десь там пересікнемось.
Але це так чудово мати е, майже однолітку сестру.
Так. Раніше ми дуже часто сварились, у нас були такі неполадки, ми недолюблювали, недолюблювали один одного, а зараз стали дуже близькими, як подруги.
А, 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 а через що сварилися взагалі?
Ну, напевно, не могли щось поділити в дитинстві, не знаю.
Угу.
За іграшки, мабуть, ляльки.
У нас були іграшки, у нас завжди були однакові речі.
Угу.
Мама вас, щоб ви не сварилися, одинакові речі купувала.
Так.
Це правильний підхід. А в нас є гарний е, дзвінок, і це дзвінок у скайп. Доброго ранку. Не знаємо, чи чують нас. Ух ти!
Ого!
Яка компанія!
Ух ти!
Добрий ранок!
Добрий ранок. Ви стоїте із таким гарним надписом. Що у вас там пише?
Анна Лазорко.
Анна Лазорко. Що нам про Аню можете сказати?
Будь здорова.
Ми прийшли підтримати нашу Аню і хочемо сказати про неї декілька слів. Фантастично. Ніжна, наполеглива, ласкава, доброзичлива, завзята, оригінальна, креативна, оптимістична.
Розумно.
Боже, це так
Це наша Аня!
Угу.
Є, було і буде так краще з нашим Аня!
Приємно?
Всі завзято голосуйте, перемогу подаруйте!
О, ви, ви дуже е, гарний клас і дуже така гарна, бачу, дружня компанія. І ще хочу сказати, що у вас е, е, гарний керівник, ваша вчитель Ірина Зіновівна, ми вчора з нею спілкувалися. Я знаю, що зв'язок у вас там був не дуже такий хороший, але вона все ж таки змогла організувати. І я бачу, що Ані це дуже приємно і є такою просто сюрпризом і несподіванкою.
Так.
Скажіть, яка подруга Аня? Як ви...
Така, як ми сказали.
Ви розказували, розказували, а ось так направду розкажіть.
Бували у вас такі різні курйозні ситуації, можливо?
Надійна. І вірна дуже.
Надійна і вірна.
Вона ніколи не здається і завжди допоможе в будь-якій ситуації.
Угу.
Відповідальна. Вона завжди намагається досягти своєї мети, завжди дійти до своєї цілі. Вона може підтримати будь-кого.
О, які гарні слова. А який у вас зараз урок?
Українська мова.
Українська мова.
Українська мова? Ну то, в принципі, сьогодні ми вас вже звільняємо з уроків, можете йти додому вже. Якщо зателефонували в скайп, то уроків вже сьогодні не буде.
Вони будуть дуже раді.
А можете лишатися з нами на зв'язку і скажете, що у вас сьогодні така е, поважна е, робота, у вас сьогодні важлива місія е, бути присутніми у прямому ефірі.
А вам взагалі подобається, як Аня співає? Дуже?
А що б ви хотіли, щоб вона нас заспівала в студії?
О!
Я гадаю, після цих слів, які ви їй щойно сказали, вона обов'язково, вона мусить просто вас послухати і щось вам заспівати.
Так, зовсім трішки, один куплетик. Що б ви хотіли почути в її виконанні? Це як караоке.
Зараз замовлять.
Яку пісню?
Давайте червону руту. Скажи чесно. Давайте червону руту.
Червону руту.
Співати?
Співайте, слухайте, куплеток.
Хоч один куплет.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Можете пританцьовувати.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
У нас була пісня на замовлення.
Здорово.
А ще хочемо побачити вашу Ірину Зіновівну.
Так, ага, Ірина Зіновна заховалася.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Дякуємо вам за налагодження скайп-зв'язку. Можливо, ви кілька слів підтримки для своєї учениці.
Е, Ну, я хочу сказати пару слів, що м, наша Volyn дуже багато на талановитих е, людей. І наша Анічка є е, промінчиком, є перлинкою. Тому я дуже бажаю їй е, перемоги. Вона є дуже талановита. Це дівчинка, яка е, з маличку співає і досягла на сьогоднішній день великих успіхів. Тому я, ми всі віримо в те, що вона і цього разу переможе, і ми їй бажаємо лише перемоги.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам за дзвінок. Гарних вам уроків, гарних вам учнів.
Які уроки? Я відпустив всіх. Друзі, я, Друзі, я вас всіх відпустив.
І класний керівник вас класний.
От такий.
Ось такий класний.
Так. Це... Дякую, дякую вам.
Приємно.
Дуже, чесно.
Так, і у нас...
А це не все. У нас дзвінок.
Та, це...
О!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ми слухаємо вас. Добрий ранок. Хто до нас телефонує?
Якийсь по, по звуку судячи, їжачок. Алло?
Говоріть, алло, добрий ранок.
Говоріть, ви, ви в ефірі.
Ви, ви в ефірі, ми вас чуємо, вас чують усі.
Аня,
О.
я вибачаю, я дзвоню далеко з Італії. А, Анечка,
Бабуся телефонує.
Бабуся!
Звід...
На підтримку з Італії,
З Італії.
З
місто Ліворно.
З Італії.
Італії! О, що...
Поганий зв'язок трошки.
Бачите, який поганий зв'язок в Італії. Алло.
Алло?
Аня, ти мене чуєш, я тебе вітаю.
Дякую, бабусь.
Анечка, я тебе вітаю. Ти мене чуєш?
Чую, бабусь, чую.
Ну добре, я тебе вітаю.
Так, ми вас чуємо.
Удачі тобі, удачі, удачі.
Дякую.
Дякую, мама.
Ага, дякую.
Ось <laughs> такі, ось така гарна підтримка.
Ну, на підтримку.
Не тільки з рідного Володимира Волинська, а ще й від рідної із Італії, правда?
І це ж бабуся, напевно, дивиться в прямому ефірі нас, так?
Приємно.
Ні, вона там.
Ні?
Не знаю, якщо чесно, навіть.
Бабуся побачить у записі, але яка бабуся молодець
Так.
Угу.
організувалася теж і знаю, у котрій годині телефонувати.
Ну.
І все, і все відкинула і до тебе телефонує. Так що ну, ти просто змушена заспівати дуже гарно і перемогти у конкурсі. <laughs> У тебе дуже гарна група підтримки. Але я знаю, у вас є такий домашній ансамбль.
Я роблю співати.
Є.
Є.
Співати.
Заспіваємо, Веронічка?
Іди вставай біля Ані.
Ходи сюди.
А ти розкажи, дівчата тебе змушують співати, чи ти сама?
Чи тобі хочеться грати в ляльки? А вони кажуть, ні, які ляльки, давай співати будемо.
Розказуй правду.
Ну, кажи.
Я деколи граю в хатчики.
А, гра- а співаєш сама, чи ми тебе заставляємо?
Угу.
Сама співаю.
<laughs> Таке серйозно.
А чим ти любиш гратися?
Сама співай.
Лялечками.
Угу.
У тебе є лялечки, а як їх звати?
Ну.
Так?
Лоли.
Багато маєш? Угу.
Ну, скажи щось.
А як, я, як улюблену лялечку звати? Як?
М?
Як ти її називаєш?
Барбі.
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 Угу.
М, Вона, мабуть, така гарна, як і ти, так? М.
Так.
Ну, ми слухаємо вас.
Давай. Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. І мама молода, закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Здорово.
Дуже гарно. І ще Софію запитаємо, як оце мати і старшу сестру, і молодшу сестру?
І молодшу.
Ну, чесно, це якось добре.
<laughs> Ти мусиш і старшою, і з молодшою, так?
Вигідно. Так.
А як ви найча- е, е, найчастіше час проводите?
Ну, Заня, як вона вже казала, ми на вихідних можемо прогулятися, а так більш вечором бачимось. Ну, я трохи менш зайнята, тому більш проводжу часу з меншою.
Угу.
Угу. Ти ніби е, її така нянечка, так?
Так.
<laughs> Вона тебе слухає? Вероніка, слухаєш Софійку?
Не дуже.
Не дуже.
Не дуже?
Ага, керує Софія, е, к- Вероніка керує усіма, так? І, і мамою теж?
І мамою, і Анею, і Софією. <laughs> По-різному.
А як вам? Ой, яка гарна у вас. І всі...
Це всі мої сестрички троюрідні.
Ага.
Насправді в мене дуже багато сестер, і більшість моєї родини – це сестри. Є тільки два чи три братика, і то десь третя лінія, напевно.
Угу. Які гарні дівчата. А як вам е, з дівчатами, як ви раду даєте?
Та даємо?
Це ж кожна одна хоче таке плаття, інша інше, е, менше ляльок хоче багато. І це, мені здається, то дуже важко.
Ті босоножки, ті капці.
Справляємося.
Це мій тато з мамою, м, випуск після дев'ятого класу.
Угу.
Угу. Гарно.
Та, тато не жаліється, що багато дівчат в хаті?
Ні, тато радий.
Радий?
Да. Це я виграла битву талантів в нашому місті. Е, стала володарем першого місця, ми розділили троє.
Угу.
І це мої друзі, з якими я співаю в ансамблі.
А це, мабуть, Ірина Зінов'ївна була, так? З боку?
Ні, ні.
Ні, схожа.
Мене завжди от, е, такі назви, як «Битва талан- талантів», це, як, ну, не знаю, така, збираються таланти і б'ються вони. То ви, ви там співали, так?
Це майже весь мій клас.
Я?
Ми ставили постановку, я співала, а взаді був, та, ну, взаді був така екранізація танцю.
А, із журавлями, так?
Угу.
Так.
А що ти співала?
Е, Ми, пісню про Україну.
Угу.
Угу.
Це була така патріотична акція.
А, а взагалі тобі пісні які більше подобається співати?
Е, Я більше співаю або про любов, або щось про Україну.
Угу.
Це конкурс «Молода Галичина». Я ще співаю в квартеті, не лише в ансамблі.
Угу.
Ось.
Угу. О, це ваш
Оце так, квартет,
Так.
квартет, так?
так?
Угу.
Цього року влітку ми їздили на конкурс «Молода Галичина» під Львовом, щось я забула, як там місто називається, Новояворівськ.
Угу.
Зайняли третє місце, але я думаю, це достойно, тож, тому що там було дуже багато учасників, ми все-таки вибились.
А співаєте е, якісь, ну, авторські пісні чи е, просто, ну, і- інших виконавців?
І авторські, і інших виконавців.
Угу. А ким би хотіли стати взагалі?
Чесно, мені зараз дуже важко визначитись, тому що я розвиваюся в усіх напрямках, яких тільки можу, і через це такі розбіжності, і батьки радять і, ну, щось, я не можу визначитись, що мені дійсно подобається.
Угу.
Це весь наш ансамбль. Є і старша група, і молодша група.
Як вас багато.
Так.
І ви один одного знаєте, спілкуєтеся.
Так.
Угу.
Кожен в понеділок, в четвер ми зустрічаємося на четверту годину.
А,
Це вже традиція. Ми співаємо півтора годинки. Ну і там ще молодша група вівторок і суботу, здається, але вже старша до молодшої не ходить.
Угу.
угу. а мама, а мама ким бачить доньку?
Ну, я теж не можу. Ми радимо щось одне, вона каже, хочу обрати те, що я, що мені до душі лежить.
Хотіли б, щоб вона... Угу.
Ну, радимо, але кажу, ти так обери, щоб це потім використати десь і знайти роботу.
Ну, ну а якщо, а якщо вона стане співачкою знаменитою,
Місто у нас маленьке. Ну, це було б дуже, це її, певно, мрія.
Хочеш стати перукаром.
це ви б не були проти?
Ні.
Угу.
М?
Гадаємо, що мрії все ж таки здійсняться, і ти, якщо дуже добре будеш мріяти і так дуже сильно бажати чогось, і обов'язково воно до тебе прийде.
Дякую. Я теж буду надіятися, що всі мої мрії здійсняться.
А тепер давайте ми послухаємо, що ж ти представила на конкурс. На конкурс ти представила нас, так, виступає Аня під номером шістдесят один, отож давайте послухаємо.
Пісню «Три зорі». Так.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Їде витязь крізь поле на білім коні, три зорі веде він при тонкім стремені. Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю, вибирай та послухай пораду мою.
Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі, третя зірка казкова затямно лишень, казка часом коротша за ніч і за день. Впала перша зірка, синьо вечір зацвів. Впала друга зірка, день устав з-під снігів, зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязі кінь, я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Третю зорю.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була а, Анна Лазорко, учасниця під номером шістдесят один.
Так, із піснею «Три зорі». Отож, якщо вам сподобалось, як Аня заспівала у нашій студії, заходьте на сторінку «Співай за мрію» і обов'язково проголосуйте за ролик із, е, виконанням, е, Анею цієї піс-, е, пісні. Е, і не забувайте, що конкурс, е, прийом заявок на конкурс, е, триває до тридцять першого березня, отож, е, не зволікайте, якщо ви ще, е, вагаєтеся прийма-, брати участь чи не брати участь у нашому конкурсі, беріть обов'язково. Адже це маса, е, таких гарних позитивних емоцій не тільки для нас, а й для вас. А ми вам щиро дякуємо сьогодні за візит в нашу студію, за таких гарних маленьких дівчаток, які сьогодні нам співали, а також за те, що, е, все ж таки погодилася, взяла участь у конкурсі і щиро бажаємо тобі удачі.
Дякую.
Дякую вам за запрошення. Голосуйте за нас.
Голосуйте!
Голосуйте.